Вітаємо на каналі Дерев'янко Фемілі. Друзі, сьогодні ми з сином вирішили прогулятися Хрещатим парком, який розташований у самому серці нашої столиці, поблизу Європейської площі, на схилах Дніпра, вздовж Володимирського узвозу. І хочемо поділитися з вами оглядом цього красивого місця, де минуле зустрічається із сучасністю. Даний парк має ще одну назву, старішу – Купецький. Річ у тому, що в ньому звели будинок купецького зібрання, нині Національна філармонія України. За роки свого існування парк змінив не одну назву. Був він і першотравневим, і пролетарським, і піонерським. Своє ж нинішнє ім'я – Хрещатий парк отримав тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Парк може похвалитися великою кількістю пам'яток. Арка дружби народів, Парламентська бібліотека, Київський державний академічний театр ляльок, Музей води та Національна філармонія України. Також у парку є захопливі скульптури та пам'ятники. І перший пам'ятник, який мене глибоко вразив і захопив, це символ вічного кохання, пам'ятник «Вічна любов» Луїджі та Мокрина. Цей монумент увіковічнює зворушливу історію справжнього кохання, яка залишає слід у серці кожного, хто про неї дізнається. Доля звела українку Мокрину Юрзук та італійця Луїджі Педуто у німецькому таборі для військовополонених в Австрії у тисяча дев'ятсот сорок третьому році під час Другої світової війни. На той момент Луїджі був двадцять один рік, Мокрина ж була на два роки старша за нього та вже мала новонароджену донечку Надію. Незважаючи на складні обставини, вони відразу звернули увагу один на одного. Луїджі виявився надзвичайно турботливим і уважним до Мокрини. Він допомагав їй піклуватися про доньку, часто шив для них хусточки, а одного разу власними руками зшив тепле пальто із різноманітних шматків тканини. Цей вчинок справив на Мокрину таке сильне враження, що вона поглянула на Луїджі зовсім інакше. Після завершення війни Луїджі мав намір одружитися з Мокриною та забрати її з донькою до себе в Італію. Проте їм не дали можливості залишитися разом. Місцева влада повернула кожного з них на свою батьківщину. Протягом багатьох років вони зберігали спогади один про одного.
Минали роки, Луїджі одружився в Італії та виховував сина, а Мокрина повернулася до рідного села, вийшла заміж і народила трьох діток. Минуло вже багато років, але Луїджі та Мокрина ніколи не забували один одного. Після того, як померла дружина Луїджі, він вирішив знову спробувати знайти Мокрину. Він випадково дізнався відому на той час передачу «Жди мене» і звернувся за допомогою. І майже через шістдесят років, у дві тисячі четвертому році, відбулося їхнє довгоочікуване воз'єднання в студії програми. Протягом декількох років після зустрічі Луїджі щороку приїздив в гості до своєї коханої в Україну. Мокрина теж побувала в гостях у Кастель Сан-Лоренцо в Італії. Луїджі зробив Мокрині пропозицію та пропонував їй переїхати до нього. У серпні дві тисячі тринадцятого року Луїджі планував приїхати до Мокрини, але не встиг. Цього разу їх розлучила смерть. Мокрина пішла з життя за два роки, але їхня любов назавжди залишиться увічненою у бронзі у центрі Києва. Пам'ятник «Вічна любов» Луїджі та Мокрина відкрили в Хрещатому парку у дві тисячі тринадцятому році. Скульптура зображає Луїджі та Мокрину в момент обіймів, символізуючи силу кохання, які не змогли зламати ані час, ані відстань. А тридцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року копію пам'ятника було відкрито в рідному місті Луїджі Педуто Кастель Сан-Лоренцо в Італії. Саме цією зворушливою історією мені найбільше захотілося поділитися з вами, дорогі глядачі. Хоча у парку також є і інші, не менш захопливі скульптури. Однією з них є дерево бажань, встановлене поруч з вежею музею води. Ця унікальна інсталяція привертає увагу своєю символікою та загадковою атмосферою. Це дерево, біля коріння якого лежить гніздо з чарівними яйцями, а в кроні живуть чарівні істоти. У дерева бажань все чарівне і призначене для виконання прохань відвідувачів, для яких на стовбурі вивішена інструкція, що містить алгоритм досягнення мети. Тут загадують найзаповітніші бажання, тож інструкція говорить наступне. До курочки доторкнись, враз багатим опинись, в гніздо монетку поклади, сім'ю свою зміцни, до яєць доторкнись, дітьми збагатись, яблучко потреш, молодість вернеш, на пташку подивись, майбутнім щастям надихнись, за коріння дерево тримай, батькам віку додавай, якщо залишиш записку в дуплі, здійсняться бажання й великі, й малі. Багато людей фотографуються поруч з деревом, а деякі і діють за опублікованими правилами. Оригінальну скульптуру у Хрещатому парку подарувала компанія «Ясенсвіт», національний виробник курячих яєць.
Також у парку є красива альтанка, де можна присісти відпочити, а влітку і набрати водички. Та є тут ще одна вражаюча бронзова скульптура, вага якої досягає шість тонн, і ця скульптура – пам'ятник жабі. Передніми лапками жаба стоїть на монетках. Існує прикмета, якщо вкинути монетку всередину скульптури і потерти її язика, то в найближчому майбутньому вам посміхнеться удача і все задумане здійсниться. Багато хто вважає, що жаба є символом достатку і багатства, тому завжди кидають їй у ротик символічну монетку. Крім того, жаба вміє оживати і плюватися водою. Скульптор створив всередині резервуар для збору дощової води, і коли він наповнюється вщент, то вода починає бити струменем з пащі жаби. Також бронзова жаба має багато облич. Перше обличчя – жаб'яче, котре всі бачать. Друге можна помітити в роззявленій пащі, та ще два знаходяться у неї на спині. Головний автор задумки Олег Пінчук відкрив таємницю. В пам'ятник вбудований спеціальний ківш-монетоприймач, який може прийняти в себе близько дев'яти мільйонів монет. Коли він більше не зможе приймати монети, то спрацює механізм, який переверне ківш, і все це багатство посиплеться до ніг того, хто кинув монетку останнім. Ось такою насиченою та цікавою видалася наша прогулянка Хрещатим парком із оглядом його визначних місць і захопливих скульптур. Якщо вам сподобалось наше відео, поставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, залишайте коментарі та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наших нових відео. До зустрічі на каналі Дерев'янко Фемілі!